Добрий день, з вами я, Маріка, і сьогодні я вам покажу, ну, таку зміну голоса. Зачекайте. Трохи. Пробачте, я так музику. Якщо, пробачте, якщо чути було музику, бо я тут з монтажу на музику. А-па-па-ра-па-па-па. Що таке зробимо? Арапа, арапа, тапа, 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 па, рапа, па, рапа, па, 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 па. Та-та-та-та-та-та-та. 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 Зачекайте, я тут настрою. Блін. Вот, дивіться. Я тут вам. Зачекайте. Вот такі вот <clears throat> прикольні фігури. Дивіться. Старт. Вот. І вот так. О, програма все так. І вот така прикольна картинка. Ніби вдалечину, крізь стіл. І таке всіляке. Таке вау, прям. Ніби затягується вниз. Далі куб. Саме собою 12, 7 сантиметрів, 5,7 сантиметрів, 11,5 сантиметрів, 5 сантиметрів, 6 сантиметрів. Розфарбовка. Тоже, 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 тоже. І вот так вот виглядає. Вот так. Далі. Якщо програмка називається Hot Photograph 3D.
Дивіться. От такий от, коротше, квадратик. І такі от, якби, дві палички. Зробити ті палички більш такими реальними. Зробити з тих паличок вже цей, як його? Забув. Коротше, зробити то більш таким. І от вам вирізати. А це так якби тінь таке чорне. Від цього вирізати трохи. І от так от крутяк. Який. Я думаю, о, і ще такі прикольні сходи можна зробити. От, дивіться. Дивіться. Вот так от. Вот. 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 Більш правдивими, ніби сходи йдуть. І так. Сходи під стіл. Круті такі східки. Уе-уе. Старт. Просто коло малюємо. Замалюємо чорним, замалюємо жовтим і білим трохи лишаємо. Замалюємо таким от. Замалюємо чорним і це теж замалюємо. А, і таку плямку робимо. Це вирізаємо наполовину і такий м'ячик ніби висить десь і ця тінь. А тут сонце світить. Круто, скажіть. Ну, і на сьогодні все. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відосики мої. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви на цьому каналі вперше. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Бувайте!